Минулої доби російські окупанти наносили удари по Чугуївському, Харківському та Куп'янському районах області.
У селі Липці Харківського району внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, гаражі, потерпілих немає. Також протягом доби ворог завдавав інтенсивних ударів по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджені житлові будинки, прибудинкові території та транспортні засоби. Отримав мінно-вибухову травму чоловік 33 років. У місті Куп'янськ звернувся до медиків 56-річний чоловік із вибуховою травмою. Обидва потерпілі госпіталізовані, стан середній. Цієї ночі у Великобурлуцькій громаді виникли 4 пожежі. За попередніми даними, окупанти завдали ударів дронами «Камікадзе Шахід». Горіло приміщення школи, офісні будівлі та будинок культури. Рятувальники Харківщини ліквідували усі пожежі.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 18 оперативних виїздів.
4 рази рятувальники гасили пожежі, спричинені обстрілами з боку російських окупантів у Куп'янському та Харківському районах області. В селі Липці внаслідок обстрілу на території приватного домоволодіння горів гараж на площі 15 квадратних метрів. Від ДСНС залучалось одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. В селі Плоске Великобурлуцької територіальної громади ворог поцілив в учбовий заклад, адміністративну будівлю та будинок культури. Загальна площа пожежі склала понад 1200 квадратних метрів. Всі загоряння ліквідовані у мінімальні терміни, постраждалих немає. О 13-й рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, обстріляної ворогом. Виявлені пошкодження паркану, приватних житлових будинків, господарчих споруд та двох легкових автомобілів. Жертв і постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки, завдав авіаударів біля Кислівки та Котлярівки. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.